Схилились близенько, торкнемось плечима, ось-ось аж душно стає у маленькому чорному платті. Я навіть не знала, що можна жадати когось так сильно до іскор в очах, як оті, що в багатті. Ти млосно так мовиш про те, що приїхав із Татр, і сніжні вершини достойні лягти в гобелени. Не зваблюй мене. Я і так ледь тримаю театр, палаючи заживо там, під щитом Мельпомени. Ми погляд у погляд, і я закусила губу, як десь під столом ти лоскочеш відкриті коліна. Твій подих на шиї і твій одуряє парфум. Ти бачиш, ти впевнений, буду твоя неодмінно. Я вся трепочу. Мій до тебе магнітиться стан, і з кожним ковточком триматися важче і важче.